Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні незвичний здобний яблучний пиріг, тісто для якого замішується ложкою. У миску, де будемо замішувати тісто, наливаємо тепле, але не гаряче молоко. Кришимо дріжджі, додаємо цукор та борошно від загальної кількості. Добре перемішуємо вінчиком чи ложкою, щоб дріжджі повністю розчинилися. Накриваємо зверху рушничком чи харчовою плівкою та кладемо в тепле місце. Приблизно на 15 хвилин. До 2 яєць додаємо решту цукру, ванільний цукор, дрібку солі, перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився. До опари вливаємо здобу та все добре перемішуємо. Просіюємо борошно та перемішуємо за допомогою ложки чи силіконовою лопаткою. За допомогою ложки замішуємо тісто. Вимішуємо хвилин 5. Вливаємо розтоплене та охолоджене до кімнатної температури вершкове масло. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Я перекладу тісто у мисочку меншого розміру. Накриваємо харчовою плівкою та кладемо в тепле місце для підйому приблизно на 40 хвилин. Ось так чудово піднялося наше тісто. Тісто обминаємо і перекладаємо у форму, застелену папером для випічки. За допомогою лопатки чи руками розрівнюємо тісто по формі.
Поверх тіста викладаємо нарізані плястерками і очищені від шкірки яблука. Зверху прикриваємо харчовою плівкою та кладемо в тепле місце на хвилин 20. А тим часом швиденько приготуємо крихту. Для цього беремо м'яке вершкове масло, цукор, ванільний цукор та борошно. Перетираємо все разом до утворення крихти. По закінченню цього часу зверху пиріг посипаємо крихтою. Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій духовці до температури 175 градусів приблизно 50 хвилин. Готовий пиріг охолоджуємо та смакуємо. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!